Редакція «Zaraz Info» поцікавилась, як релокувався, переселився Державний Луганський національний університет імені Тараса Шевченка із окупованої Луганської області.
Я Корчагіна Оксана Володимирівна, заступник декана факультету української філології та журналістики. Наш вуз має вже майже сто, більше ніж сто років історії і розпочав своє існування в Луганську, і багато років до дві тисячі чотирнадцятого року ми працювали і розвивалися у Луганську. Але з початком військових дій чотирнадцятого року вуз був змушений переїхати до міста Старобільськ, і там ми вісім років налагоджували навчання студентів і розвивали свою матеріально-технічну базу. Але, на жаль, з двадцять четвертого лютого вуз був вимушений ще раз переміститися до міста Полтави. І перший час, перші три місяці ми розміщувалися лише в Полтаві, але згодом вуз розташувався на трьох локаціях в Полтаві, в Миргороді та у Лубнах. Зараз у Лубнах у нас основна локація, там знаходиться ректорат і всі структурні підрозділи головні, і окремі факультети та інститути знаходяться у Миргороді та у Полтаві. Ми дуже вдячні полтавчанам, бо нас з першого дня, з, з вечора двадцять четвертого лютого, нас вже було розміщено на, те, на території поету. Саме поет був, став нашим прихистком на початку. Згодом поет – це Полтавський університет економіки та бізнесу.
А що це таке поет?
<laughs> Ми його називаємо кратко поет, поэтому... І перше, перший час всі викладачі жили в гуртожитку поета, і були, були надані там площі для аудиторій, для розміщення деканатів. Згодом ми розмістилися у приміщенні Інституту післядипломної освіти, і зараз на цій локації перебуває факультет української філології та журналістики, Інститут історії та міжнародних відносин.
Мене звати Помазан Дмитро Сергійович, я навчаюсь у Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка на факультеті української філології та соціальних комунікацій. Я є внутрішньо переміщеною особою з Луганської області взагалі, з Луганська самого.
Наразі про труднощі. Коли я був вимушений переселитися у місто Полтава, по-перше, це були труднощі з житлом, його вартість. Потім, е, ну, саме, що було важко, це знайти житло. А з приводу м, інших труднощів, ну, якби не викликало, оскільки я вже на той час працював у себе на кафедрі. Ще труднощі, які це, мабуть, е, дуже велика відстань від батьків, оскільки в мене батьки залишились на окупованій території. Я, я вже закінчую магістратуру. Е, про навчання. Е, зараз навчання у нас здійснюється у дистанційній формі навчання. Ми навчаємося. Е, які труднощі? Ну, по-перше, це, мабуть, комунікація з викладачами, оскільки не всі, всі в телефонному режимі, деякі не можуть відповісти тобі саме зараз, коли ти потребуєш таки, такої допомоги. Також були труднощі, коли були перепади з електроенергією, саме коли треба було виконувати навчальний, виконувати навчальний семестр, закінчувати, а зі світлом проблеми. Тому так, з приводу як такових, більше як такових труднощів більше не виникало у навчанні. Навчатися легко, тому я рекомендую вступати на спеціальність нуль чотирнадцять нуль один українська мова і література. Викладачі всі відгукуються. Головне, комунікуйте з викладачами та не соромтеся.
Я навчаюсь на середній освіті історія правознавство, і загалом все, що я можу сказати про навчання, це те, що мені дійсно подобається тут навчатися. Відносно історичного підрозділу можна сказати, що незважаючи на те, що викладачів небагато, вони виконують вправно свою роботу, вміють розподіляти між собою обов'язки, викладати матеріал так, щоб справді нас зацікавити як студентів. І я вважаю, що я зробила правильний вибір, коли вступила саме в наш заклад, саме в Луганський університет, незважаючи на те, що було багато конкурентів як і в Полтаві, так і в інших містах, проте це один із найправильніших моїх виборів.
Будь ласка, про програми, учбові програми, які відбуваються, відбуваються в вашому вишкілі.
Наш університет має розгалужену систему. Ми готуємо як фахівців Як це, з коледжів ми готуємо фахівців з робітничих професій, ми готуємо бакалаврів, ми готуємо магістрів і також ми ведемо підготовку доктора філософії. Тобто у нас повний цикл підготовки у вищій школі в наявності. Університет налічує одинадцять структурних підрозділів, це інститути та факультети. І, наприклад, ми готуємо фахівців з економіки, з історії, з міжнародних відносин, з педагогіки та психології, з культури та мистецтв, з торгівлі та обслуговування, з публічного управління, фізиків та математиків готуємо, фізичне виховання, іноземні мови, природничі науки та журналістів та філологів.
Дякую. І розкажіть, якщо знаєте, детальніше стосовно от програми для переселенців, безкоштовного навчання для переселенців.
Угу. На сьогодні люди, які мають статус В П О, можуть звернутися до центру зайнятості та прийти до нас навчатися на, на будь-який рівень від коледжу, бакалаврату, магістратури за цією програмою. Центр зайнятості надає ваучери на навчання, і людина обирає спеціальність, за якою б вона хотіла навчатися. І ми її будемо навчати на тій спеціальності, яку вона обере. Ми заключаємо з цією людиною договір і навчаємо її протягом або чотирьох років, якщо це бакалаврат, або рік і чотири, якщо це магістратура.
І що б ви хотіли від імені вашого вищого учбового закладу передати читачам, аудиторії, мешканцям Луганської області і взагалі України?
Ну, по-перше, всім вашим, нашим вашим читачам ми хочемо побажати миру та злагоди, а мешканцям саме Луганської області якомога скоріше знову повернутися додому. І нам, як вузу, повернутися до свого, до своєї будівлі, яка в нас в Луганську, а, а людям, які виїхали через бойові дії, просто повернутися додому.